Державна прикордонна служба запрошує на роботу. Особливість рекрутингової кампанії на Закарпатті полягає в наборі вмотивованих громадян, каже Сергій Мохоньок. А з квітня цього року кожен кандидат, який уклав контракт, може проходити службу в обраному підрозділі регіону. Щоб стати прикордонником, найперше особа проходить співбесіду, у результаті якої або впевнилась у своєму виборі, або відмовляється від запропонованого контракту. Опісля ще кілька етапів, які в середньому займають чотири-п'ять днів.
Після особистої співбесіди кандидат проходить е, три таких основних етапи. Це е, професійно-психологічний відбір, який проводиться нашим е, психологом. Далі перевірка підрозділами внутрішньої безпеки щодо притягнення громадянина України або до кримінальної відповідальності, або адміністративної відповідальності за військові злочини або злочини, пов'язані з корупцією. І останній етап – це визначення ступеня придатності кандидата на військову службу за контрактом за станом здоров'я, яке проводиться нашою відомчою військово-лікарською комісією в наших штатних госпіталях. Це Львів, Київ, Одеса, Харків.
Кожен, хто уклав контракт, отримує гарантоване грошове забезпечення, медичні сервіси, щорічну відпустку, а також доплати за перший контракт для осіб віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, а для юнаків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти – мільйон від держави. Також передбачено щомісячні надбавки за службу у гірських районах і за винайм житла, якщо особа приїхала на Закарпаття з іншого регіону. Найбільш затребувані посади для охорони державних рубежів.
Наразі нам потрібні такі спеціалісти, як кінолог, оператор безпілотних систем, інспектор прикордонної служби, а також спеціалісти в ай ті-сфері. Наразі є два види контракту, а саме контракт на три роки, а також контракт до кінця закінчення мобілізації.
За словами прикордонників, тридцять відсотків кандидатів із загальної кількості отримують відмову у проходженні служби. Серед основних причин – наявна судимість або корупційні злочини та слабкий стан здоров'я. Психологічне тестування складають дев'яносто вісім відсотків кандидатів. Найбільш активно громадяни звертаються до прикордонних загонів на початку весни і до осені. У такі періоди в середньому щомісяця на службу набирають близько двох десятків кандидатів.
Збільшилась кількість колишніх строковиків, всі, всі повертаються на свої підрозділи, де колись проходили службу. За червень місяць було прийнято близько двадцяти двох громадян.
Також на службу запрошують жінок, яким пропонують працювати на посаді кухаря, фельдшера або ж перекладача за умови знання угорської, румунської, польської чи англійської мов.